триста шістдесят другий день в Канаді, нуль перше нуль третє двадцять четверте. перше березня, е- перший день весни, і тут починаються сніги. І зараз е- другий день такий собі снігопад. Ну, не так, щоб сильно засипало снігом, але сніг є. Сніг є, і мені казали, що буде тепло, але буде багато снігу в них в березні. Так що подивимося. Гарно, гарно снігом притрусило. Треба буде поїхати завтра на санки. Вже от запланували, ну сьогодні говорили на то, може завтра поїдемо на санки. Я санки вже маю <laughs> якраз на роботі, тож треба тільки позавчора їх е, закинув в машину. Хтось виніс, йому їм вже не треба, а я взяв собі. Мені іменно сподобалось не санки, а доска така з пінопласту товста, знизу пластик. Ідеально. Але по порядку, я ще в робочій формі і вже по дванадцятій, вже пів перша доходить, я тільки сів записувати відео. А сьогодні дуже класний день, щось мене м'яз лівий болить. Цікаво. Ух. Ну, не, не, не так, щоб сильно болів, але поболює. О, чек. День мене почався з будильника, встав, я зібрався і пішов на роботу. Трошечки перебігся на деяких світлофорах, бо бігти мені деколи найзручніше. О, краще, ніж ти. <laughs> Позіхаю знову, як завжди, спати хочу завтра, буду спати. Субота, вирубую все, ніхто до мене не додзвониться. Сьогодні я гарно спав, у мене вікно відкрите, свіже повітря заходить і калорифер включений. Ідеально. Так буде сьогодні. Прийшов я на роботу, зробив собі кави, взяв собі з пластівцями, трошки закинув і цей, був Чак, був на місці, ми посиділи, поговорили. Кажу, треба дати мастило в підшипники, позмащувати все, мотори, бо ми пропустили, ми п'ятнадцятого числа в основному змащуємо. Е, змастимо всюди, там ми спереді п'ятнадцятого, раз в два місяці позаду, там зі всіх сторін, коротше, сьогодні все змастили. Я взяв каву з собою, сам взяв цю фігню, тряпочку, я там тільки дзвонив до Чака. Він дав нам рацію, але рацію погано чути. Ми, я ліпше подзвонив до нього, собі попивав каву, сам змастив, нормально. Все пройшло ранок класно, ми спокійно закінчили, пішли, видрукували заявки. Була заявка, люди заїхали, і в них чотири різних work order. Там, е- так, що там? Ага, пишуть, пишуть. <laughs> Радий. І написали, що дайте, повідомте день перед тим, як прийдете. Ми вчора повідомили, сьогодні мали прийти, але так і не прийшли. Ми забули про них зовсім. Але була робота, крім того, щось трошечки ходили, шарились. Поміняли посудомиючну машину. Dishwasher.
Е, поміняли один і пішли на обід. Пішли на обід, пообідали, пішли, подивилися різні квартири, там люди знову повиїжджали. Е, є гарні квартири, яка мені сподобалась. Я би навіть туди заїхав, мені дуже сподобалась одна квартира. Це не на висоті, це на третьому поверсі, і мені треба знати ціну. Класна квартира, мені сподобалась. Але цей, посиділи, пообідали, Сем десь поїхав по справах, потім повернувся, я пішов в registry, кажу: "Сем, я йду в registry, схожу, мені треба зареєструвати машину. Е, бо в мене вона закінчиться в кінці березня. Та думаю, що буду затягувати. Йду ще спитаю, скільки там customization номер, номер свій, двісті баксів, але там нема що міняти. Я хотів іменно такий, як я хочу, а цифри не можна. Не можна, то не можна, буде такий. Коли собі подивлюсь, може, замовлю. Оплатив, вийшло мені щось дев'яносто доларів на рік, я так розумію, за це, за ці номера, реєстрація автомобіля. Е, все, проплатив, повернувся. А, зайшовши в магазин, е, Co-op, купив полуниці. Полуниці якраз були на акції. шість, шість, сім доларів велика така коробка, з'їли все. Я сьогодні вечірку ж мав. Взяв собі полуниць, взяв ще щось там взяв. Е, Мильне не хотів брати. Не пам'ятаю. Коротше, полуниці основне було. І пішов на роботу. Пішов на роботу, попрацювали. Ще одна посудомиючна машина була, але в нас не було нової. Це дуже хороша родина. І Чек каже: "Візьміть з іншої будівлі, у нас там є Samsung, нова в коробці". Ми взяли її, е, прикрутили, вона чуть-чуть вище, вона вперла вже, ніжки максимум скручені, вона вже сіла на дно. І одна сторона, не знаю, чи підлога крива, чи стільниця, і одна сторона чуть вище. Сем закриває, е, на силу там поцарапав трошечки. Але ми її запхали нормально, я кажу, зніми оце одне кріплення, зняв, воно нормально працює. Е, ну, Власники задоволені тої квартири, ну, орендатори задоволені, бо нова посудомиючна машина, вони третій раз вже ламається. Це, ці, це пара з Румунії. Дуже хороша пара. У них два, дві собаки чемних, сидять в хаті, ніхто не гавкне, великі собаки. Е, ну, класно, класно. І чисті, культурні. Гроші дали, десять баксів дали, мені десять Семові. Каже, ви мусите взяти. Дали пиво поставили. Е, я кажу, я алкогольне не п'ю, безалкогольне, Сем взяв собі алкогольне. Бахнув і поїхав, тут можна. Походили, поробили то, ми довго забавилися тою посудомиючною машиною, бо ми їздили в Арчинора, де Алекс. Алекс запропонував нам кави, ми пішли, випили кави, посиділи, поговорили, отаке от. День мене пройшов класно.
Е, проходжу, виходить е, прибиральниця, з, з, е, викидала сміття і каже, що це таке? Що це таке? І заряднив в кульочку. Ну, люди винесли прямо ціле, і була ще насадка. Я кажу, це зуби чистити. Ось така от насадочка подібна була в мене. Це, це моя, я ту викинув. Я кажу, це от зуби чистити, іригатор. Я вчора, в мене є іригатор, я показував, я його купив колись давним-давно. В розетку запихається, такий потужний. А це туристичний, похідний. Це все знімається, можна набирати воду так, можна так. Я перевіряв, він працює і є зарядне до нього. Це класна штука. Він буде стояти в мене в ванні, і я, може, буду навіть ним користуватись тепер цілий час, не буду той діставати. Хоча той потужніший. Там регулятор є, і я купив комплект, там один великий і маленький туристичний подарунок. Він такий самий, але чуть менший. Там відкривається колба, перевертається в розетку. Цей в розетку не треба ставити, цей можна використовувати якраз іменно десь в гори чи ще щось. Ну, ясно, що в гори таки не береться. Хоча класна штука, мені сподобалось. І вона, ні, фу, то то брудне, там хтось зуби чистив. Кнопочку натиснув, це витягнув і викинув. У мене цих насадок дуже багато, бо в мене там ті два є. І тут ще додаткові є кілька. Я користуюся цією простою трубочкою. Є, звісно, і навіть щітка зуби чистити. Взяв собі цю штучку, забирай. Я забрав з радістю. Бо я подібну купив був в Україні. Привіз її в Німеччину, і вона накрилась. Щось там поламалось, попала всередину вода, і вона почала сама включатись, потім перестала включатись, контакти закоротили і все. Waterpik. Мені здається, навіть цієї самої фірми. Але це таке. От. Взяв собі на роботі великі болти. Прапори в мене висять на, на маленьких шурупчиках. Мені треба дати один довгий і повісити свою шапку шкіряну от на цей канадський прапор. Бо тут в мене соломина висить, а тут буде канадська. День закінчився. День закінчився спокійно, Сем пішов, а я почав збиратись. Я так і є в робочій формі, я додому не їхав. Я забув взяти якийсь змінний одяг, але в мене на роботі була, в мене ще є багато одягу, там з цього секонду на вагу. Кінгурушка накинув, гарна, теж якась там фірмова, Том, Том, <laughs> якийсь там Том. Е, мені пасувало, я її одів і почав збиратись. Все гарно запакував на один візок і зразу заїхав на сорок перший. Включив собі музичку в наушниках. <clears throat> Зараз наушники заряджаються. Включив собі музичку і взявся прибирати. Поставив колонки, порозкладав столи, порозвертав так, щоб всі влізли. Бо приблизно орієнтувався, скільки нас буде, стіл поставив повздовж, куточок один стіл поставив, е, ш-, гарячий ш-, фонтанчик оцей, фондю. Е, зразу закинув туди шоколад, він вже, вже працював, вже тік, всі були в шоці просто. Шоколадний фонтан — це дуже класна штука. Багато фруктів. Я набрав дуже багато фруктів, було велика пачка полуниць, два ананаси, два великих ананаси, грушки, мандарини. Е, та всього було багато.
Апельсинки, мандаринки поїли, молодці, <laughs> добре, що поїли. І поприходили, потихеньку почали приходити, сходитись. Помогли мені, прийшли, прийшла родина, я з ними познайомився в церкві, секунда часу. Е, мене познайомила Анастасія. Каже, о, знайомся, це ці люди. І вони просто спитатись в неї, де картина. Вони там забрати хотіли картину, картину продавала дівчина, вона сама її намалювала, продав, пробувала продати, гарно малює. І за гроші, а половину на З С У відправити. Так вона не продалась в церкві. Ну, я думаю, знайдеться свій покупець. І я кажу, та я покажу їм, де та картина. Завів їх в кімнату, де вона стояла, бо я знаю, де там в церкві воно є. І вони забрали, і все, ми розійшлись. Обмінялись телефонами, і там за групу сорок перший. Кажу, домовляйся, захочете, приходьте, без проблем. Вони прийшли, привели, друзів привели. Е- Наталя з Валерією нарешті прийшла, давно їх не бачив. Наталя працює в цьому Canadian Tire, привела друзів. Гарно ми посиділи. Поїли, Надя привезла піцу. О, до речі, а, гроші за піцу я скинув. Іра купила піцу. Іра купила піцу, дякую, я їй скинув вже гроші. А Надя, е, я коли був на роботі, я знайшов ще вчора. Ще вчора я знайшов собі Air, Air Fry. Як він буде по-українськи, не знаю. От ця от штучка. Е, так, де тут є food? Ну, воно не тільки, воно от робить багато чого. Можна, навіть піцу можна робити. Курка, картопля. Мені основне картопля фрі. Картопля фрі і м'ясо. Воно не пахне. Я це побачив позавчора в Саші з Катєю. Алекса енд Кейт. <laughs> І вона мені так сподобалась. Я давно на неї приглядався, але я поки її не бачив в роботі, я не хотів її брати, бо думаю, якась фігня. І так само я хотів оце Air Fry, де там млинок тільки для картоплі фрі, але думаю, ну я не буду. А оце я попробував, ідеальна штука. Вони собі купили теж таке. Ну, казали, що в них чуть менше. Так, де тут пише? А, ну так. Це чуть більше, і Алекс каже, що там більше функцій, ніж в них. Але це не має ніякого значення. Більше функцій, менше функцій. Я взяв на дві шуфляди, бо є на одну велику шуфляду, ну тоді логічно одне блюдо. Але так само можна одне блюдо в двох шуфлядах розділити, і буде те саме. Або взяти собі різні блюда. Кей, Катя мені каже так, тут можна, наприклад, поставити курку на меншу, на, наприклад, на десять хвилин, а картоплю на п'ятнадцять. І зроби, нажми на кнопочку, щоб воно все було готове в один час. Вона зразу сама там дивиться, ага, то треба запустити пізніше, я там собі там підігрію. І пік, в один час відкриваєш дві шуфлядки, все готово.
Оце мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Класна штука. Я, я ще з коробки не діставав. Я думаю, щоб воно не пропало, я побачив, що це барига через Marketplace продає в нього дуже багато товару, і вона коштує сто десять доларів. Катя з Сашою казали, що сто двадцять дали за, за таку, але це нема різниці. Вони купили десь нову, в магазині це теж нова, але відкрита коробка. Тут так і пише на ній. Open box new. Відкрита коробка, але нова. Ну, я думаю, що нова. Бо бушна була б. В нього була бушна. В нього була бушна. По-моєму, така сама він давав мені питання, нову за сто десять чи бушну за дев'яносто? Я кажу, нову давай, що там двадцять доларів. Якщо хтось хоче таку штуку, то дев'яносто доларів є гарний продавець. І він її залишив на порозі, бо він каже, я їду, я подзвонив до Наді, маєш готівку, він хоче готівку, в пошту закинеш йому готівку, забереш коробку. Добре, все, так і зробила. Вона забрала коробку, кинула в пошту гроші. І отаке от. Завтра я буду її тестувати. У мене є що їсти, але я буду її тестувати, картопельку фрі собі зроблю. От. Далі повертаємося до вечірки, бо я про це би забув зараз, добре, воно позаду мене. Е, вечірка пройшла шикарно. Ми поїли піци, Надя привезла піцу, е, приїхала Іра, гарно ми посиділи, поїли, поговорили, познайомились, поки їли. Потім пішли на фондю, ну, діти зразу його хапнули, то фондю. І цей. Понаїдались ми фруктів, я теж наївся, я, я ж ніби був голодний, але я з'їв три куска піци аж. Ще собі помастив, я взяв spicy соус спеціально з цей сіраха з роботи, у мене на роботі він був. Я, ну, були, звісно, всякі кетчупи, гірчички, отакі от, хто хоче. Гарно придумав тарілочку, треба кожен раз е, оця все вечірка вдосконалюється. Все гарніше, простіше, я вже тепер все на одному візочку привіз, в смітники все є. Все є. Солодкого, наприклад, печива, нічого такого не, не потрібно. Якщо є фондю з фруктами, м-м, це все перекриває. Сам цей шоколад дорогий, але воно того вартує. Треба буде реально, хлопці пропонували збирати по п'ятнадцять доларів. Ну, цього разу, ну, десь може в ноль вийшов. Але посиділи ми класно. Поїли ми того, звільнили ми столи і думаємо, що грати. Хлопці принесли монополію, вони грають монополію. Я ніколи не грав монополію, але вони ніколи не грали саботера. І був гість, який каже, давай саботера. Ну і всі, хто грали, давай, давай. Ну давай. І ми показали, ми зіграли дві гри. Це в одній грі три партії. Тож ми зіграли дві гри повноцінних, посміялись, дуже класно пограли. Дві чи три навіть. Ну, весела гра. Весела, легенька. Ще треба буде якусь теж, в мене є, треба буде якусь інакшу гру наступного разу зорганізувати. Але вже люди виходили і питали, коли наступна вечірка, наступної п'ятниці знов.
Приємно було, бо були дві дівчини по тринадцять років, і якраз одного віку. Вони собі разом тусувались, пішли десь в кімнату відпочинку, взяли собі фондю, гарячий шоколад, пішли попивати на, внизу, полягали на диванчик, там сорок перший поверх, гарненький краєвид. Два хлопці теж одного віку, шкідники одинакові, йой, всюди бігали, іграшки, там шоломи, мечі, бавили, стріляли, що вони тільки не робили. Набігались, ну, і ці, це апарат на машинках за рулем їздити, там поїздили, ніхто їм не заважав. Класно собі віддихались. Гарна компанія, шкода не було. Е, Джека з Гелен і Тімура не було, теж би гарно. Ну, на другий раз може більше буде людей. Треба закинути голосування на вихідні, подивлюсь, який в мене буде графік на наступний тиждень. Чи, чи збирати і що робити. Побачимо. Я ще не бронював на наступний тиждень нічого. По-моєму, днів народження нема наступного тижня. Класно. Я задоволений, всі задоволені, я задоволений, що всі задоволені. Поприбирали в кінці, молодці, всі мені помогли під е, фондю. Я вже цього разу застелив таку скатертину. У мене є на роботі якраз, я їх десь знайшов, поставив, і вони були. Цього разу я взяв, застелив, бо знаю. Діти то беруть той шоколад, воно всюди по підлозі навіть капало трошечки. Я, я показав, там дуже просто. Бере шоколад над тарілкою раз. Е, він мене не встигав застигати на фруктах, бо хотілося зразу з'їсти. Дуже смакує мені фрукти з шоколадом. Клас. Всім рекомендую фондю, хто не пробував. Були такі, що не пробували, перший раз попробували, красота. Сиділи ми довго. Половина пішла швидше, десь в десятій, а ми ще десь до одинадцятої сиділи. Ще посміялись, поприкалувались і цей. Порозходились, я все забрав, за одного, одним разом, одним махом забрав, у мене є такий довгий візок, і я вже підготував дві коробки, потихеньку все вже організовується. Забрав одним махом, Надя мене почекала, підвезла мене додому. І все, я вдома. Я вдома. сімнадцять хвилин, нормальний час. Завтра субота, та. Буду спати, йду віддихати. Я реально не виспаний. Я сьогодні на вечірці випив дві кави, лупнув, ще на протязі дня дві кави десь випив, так що кава ще мені не тримає. Але я вже чую, що вже хочу спати, так що йду я відпочивати. Легких вихідних.